Як підвищити самооцінку, впевненість в собі та в своїх силах? Привіт, мене звати Фінкевич Андрій, і сьогодні я поділюсь з тобою трьома ключовими пунктами, які допоможуть тобі в цьому напрямку. Отож, перша порада – розвивай свої сильні сторони. В усіх нас є слабкі та сильні сторони, і зазвичай люди роблять акцент саме на слабких сторонах і стараються їх постійно покращувати. Але насправді це програшна стратегія, яка до того ж занижує саме твою самооцінку. Тому замість того, щоб фокусуватись на слабких сторонах та виводити їх на нормальний рівень, я рекомендую тобі зосередитись саме на сильних сторонах та вивести їх просто на космічний рівень, і це нереально бустане твою самооцінку. Наприклад, ти працюєш дизайнером, ти професіонал в своїй справі, в тебе є багато клієнтів, твої роботи популярні, і їх дуже часто замовляють, і з часом ти починаєш розширюватись. Наприклад, знаходиш нових людей, розширюєш свою команду, яку ти збираєш, і з часом тобі доводиться платити їм зарплату. Але коли настає цей етап, то з фінансовою частиною виникають труднощі, тому що просто заробляти та отримувати гроші – це окей, але оплачувати роботу іншим людям і це все підраховувати не окей. І в такому випадку ти починаєш зміщати свій фокус на бухгалтерську справу, тобто починаєш вивчати, як правильно оплачувати і вести відлік, точніше розрахунок фінансів. Відповідно, ти зміщаєш свій фокус і менше витрачаєш часу на роботу, а це приводить до того, що твої результати погіршуються, і це все просто погано сказується на твоїй кар'єрі загалом. Отож, яке рішення в даній ситуації? А рішення максимально чітке та просте, і полягає воно в тому, що ти зобов'язаний зробити акцент на своїх сильних сторонах. Тобто, знаходь нових людей для своєї команди, покращуй якість робіт, поширюй свій вплив на загалом сферу дизайну, і в такому випадку твої доходи почнуть рости, і ти зможеш найняти собі бухгалтера, який буде відповідати за розрахунок цього всього. В такому випадку твоя самооцінка і впевненість в собі будуть рости пропорційно з твоїми досягненнями в ніші, в якій ти розвиваєшся, і це допоможе тобі сфокусуватись на потрібному напрямку. Рекомендую тобі обрати саме цей шлях, і ми переходимо до другої поради. Друга порада – працюй над своїм виглядом. Банальна порада, але досить важлива в нашому житті, тому що, наприклад, коли ми знайомимося з людиною вперше, то її перше враження в першу чергу складається, відштовхуючись від нашого зовнішнього вигляду, а не від того, які ми розумні або як ми себе позиціонуємо. Тому потрібно слідкувати за чистотою свого одягу, за гігієною, за запахом і так далі. Коли ти цього всього дотримаєшся і вийдеш з дому, то твою впевненість в собі будеш відчувати не лише ти, а навіть оточуючі, які будуть біля тебе. Перед тим, як перейти до останньої третьої поради, обов'язково постав лайк, залиш коментар та підпишись на цей канал, тому що тут кожного дня виходять нові відео на тему саморозвитку. Третя порада – навчись приймати свої помилки.
Ідея останнього правила полягає в тому, щоб навчитись аналізувати свої помилки та робити висновок на їхній основі. Якщо ви десь помилилися або вчинили в певній ситуації неправильно, то замість того, щоб ставитись до себе деструктивно, набагато доречніше було б просто зробити висновки, проаналізувавши цю ситуацію, і тоді, коли вона, можливо, виникне в подальшому, ви зможете вийти з неї абсолютно по-іншому, і в такому випадку це дуже сильно прокачає впевненість в собі і самооцінку загалом. Тому що ти будеш розуміти, що вже ти знаєш вихід з цієї ситуації і зможеш вирішити її в подальшому, навіть якщо вона буде виникати. На сьогодні це всі поради. Дякую тобі за перегляд і побачимось з тобою вже завтра в новому відео.